Вітання! Моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, залишав свій номер на всіх розіграшах конфи, щоб хоч якось заробити на арбітражі, і пропустив всі новини, а і нахуярився в суботу, цей випуск для тебе. Слухайте, реально важко, тому як є вже. 4 жовтня пройшла конференція від AffHub під назвою New Affiliate Gods. Було багато реклів, багато стендів, багато нетворкінгу, звичайно, багато кальянів та багато багатих людей. Арбітражна тусовка, як-не-як, Вірка Сердючка була хедлайнером та закрила конференцію своїм виступом. В рамках конференції ми провели не стрім за підтримки King Partners. В гостях на стрімі були Олександра Козлова, Денис Волосов, Рома Карчак, Микита Бобін, Мирослав Лясковець, Рома Чесановський та Олег Купець. На стрімі повідповідали на питання та дізналися про анонс наступного івенту від AffHub, який відбудеться вже 12 грудня. Тому, якщо ви раптом пропустили стрім, то залишаємо вам посилання з усіма тайм-кодами в описі під цим відео. Що ви могли пропустити на арбітражному Ютубі? На каналі AffHub вийшло велике інтерв'ю з Денисом Волосовим. Якщо ви ще чомусь не знаєте, хто такий Денис, як він пройшов арбітраж, або взагалі не розумієте, що таке арбітраж, то швиденько біжіть на YouTube та дивіться, що там TheDvizh. На каналі DepHouse презентували нову рубрику, яка називається DH Tutorial. Це буде освітня рубрика, де кожен веб зможе зрозуміти, як працює арбітраж. А для тих, хто пропустив Sempro, у вас є чудова нагода подивитися огляд конференції від SPT. До речі, огляд робив вже новий ведучий Валерій Власенко. Так само оглянув бар, їжу та кальяни. Його, до речі, в цей раз принесли за 35 хвилин. Приблизно стільки ж ми сумували за старим ведучим оглядів SPT. Але не розстраюйтесь, бо в оглядах залишився той самий приємний вайб. Так що підтримайте хлопців переглядом і лайком під їх відео. Ну і наостанок можете подивитись інтерв'ю глави КРАІЛ Івана Рудого, поки що глави КРАІЛ. Нагадаємо, що цю організацію планують розпустити ще з початку 2024 року. У інтерв'ю Іван розказав багато очевидних речей, наприклад, що нормальну статистику нереально видати через велику кількість нелегальних казино. Також він видав багато неоднозначних речей, як теза про те, що казино біля освітніх закладів – це окей.
Да, ебать его в рот, блять.
На Хмельниччині у керівниці МСЕК та її сина знайшли мільйони доларів. Думаємо, що це відео з обшуків ДБР та БЕБ ви бачили мільйон разів, проте цей шедевр можна переглянути ще разочок.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак.
Це ж отак виглядає людина, яка закінчила курси з арбітражу, де вчилася заливати двійки з холдами. Тому не здивуємось, якщо це відео зараз розберуть арбітражники на якісь гемблові креативи. А взагалі, ця новина не має жодного відношення до арбітражу, бо ми всі знаємо, що якщо арбітражник прийде в МСЕК і скаже, що заливає паршобіл з Фейсбуку, отримає інвалідність без будь-яких хабарів. Із запізненням, але все ж таки хочемо вам відзвітувати за результати арбітражного футболу. Нам вдалося зібрати близько 200 людей, якщо точніше, то 198, одного переможця, а якщо точніше, то Trident Media, одну травму, а якщо точніше, один зламаний палець, та кучу позитивного фідбеку, а якщо точніше, величезну купу. В гарному сенсі велику купу позитивного фідбеку. Дякуємо вам величезно. Ще раз вітаємо переможців першого арбітражного футболу з цим трофеєм. Хочемо сказати, що їх противникам було непросто, бо вони змагалися не тільки з чемпіонами, а й з бажанням дьорнути пивка та покорити Айкоса в перерві.
Ахуєнно. Але ти, сука, файно, курва.
Так, вийшло не без недоліків. Під вечір був сильний вітер, який почав зносити палатки кейтерингу. Але арбітражники звикли, коли їм щось кудись там зносять. Ще раз дякуємо всім за івент, все врахуємо і зробимо наступний арбітражний футбол ще краще. Телеграм видаляє канали, чати та акаунти російських афілієт-блогерів. Кажуть, що заділо не тільки російські ресурси, а й частину українських афілієт-каналів та чатів, які велись російською, і навіть канали суміжних тематик.
Що це було? Мабуть, НЛО.
Які саме канали забанило, перераховувати не будемо, бо не хочеться копатися в цьому лайні. Але це чергове підтвердження, що треба розвивати україномовне афілієт ком'юніті. Фу, блядь, я дожив до кінця випуску. Всім пока, я спать, бо я щас помру.